Завдання отаке. Запиши найбільший десятковий дріб, який менший від десяти та має лише один десятковий знак. Найбільший десятковий дріб, який менший від десяти. Менший, менше число від десяти – дев'ять цілих. Але найбільший десятковий дріб, який має один десятковий знак – дев'ять цілих дев'ять десятих. Запиши найбільший десятковий дріб, який менший від п'яти, це вже чотири цілих, та має лише два десяткових знаки – дев'яносто дев'ять сотих, чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих. Наступне завдання. Запиши найменший десятковий дріб, який більший за шість та має лише один десятковий знак. Більший за шість, але окрім цілої частини ще має і дробову. То це шість цілих. Найменший такий десятковий дріб, у якого лише один десятковий знак, шість цілих одна десята, більше, ніж шість. Запиши найменший десятковий дріб, який більший за сімнадцять та має лише два десяткових знаки. То це ж може бути сімнадцять цілих, більший за сімнадцять, то ще є й дробова частина, найменший і має лише два десяткових знаки. О, яке хитре, дивіться так. Нуль десятих, але одна сота. Дуже цікаво, далі буде.